П'ятий рік поспіль спеціалісти Луганського державного університету внутрішніх справ імені Дідоренка проводять інтернет-урок права для школярів. Цього разу заняття присвятили особистій безпеці неповнолітніх в екстремальних ситуаціях.
Ми плануємо залучити в якості учасників понад п'ятсот підлітків. Це, зокрема, вікова категорія чотирнадцять років, шістнадцять років, п'ятнадцять років. Запропоновано буде нашим дітям, нашим учасникам до розгляду три питання. Всі ці питання пов'язані з особистою безпекою неповнолітнього. Зокрема, спробуємо розібрати моменти, як слід поводитись в тій чи іншій екстремальній ситуації, як не допустити взагалі екстремальну ситуацію, як протікають процеси сприйняття ситуації саме в підлітковому віці.
Спікери уроку – викладачі університету та психологи. Тему для лекції обирали не випадково.
Провели попереднє анкетування, шістсот п'ятдесят дітей дали відповіді. Це я вважаю, що така виборка дуже велика і вона відображає відношення дітей до цієї теми. І більшість з них говорять, що для них це важливо. сімдесят відсотків говорять про те, що да, я хочу говорити з дорослими на цю тему. сорок вісім відсотків вказують, що за минулий рік у них були ситуації, які загрожували їх життю або здоров'ю. Тому ми не можемо пропустити таку тему і, звичайно, реагуємо на це.
Як проходить урок, ми дізналися у десятій школі. Учні закладу є постійними слухачами цих занять вже п'ятий рік поспіль.
Захід дуже цікавий, змістовний. Ми завжди беремо в ньому участь і сподіваємося в майбутньому також брати участь в ньому.
Наприкінці слухачі пройдуть опитування за вивченою темою. Урок можна буде переглянути і в соцмережах на сторінках університету.